Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю розклад на двадцять сьоме нуль третє двадцять третього року. Візьму три карти. І так, загальні енергії або події. Стосовно фінансів, робота, бізнес, дивіться там, як у вас, да? І стосовно відносин, це, можливо, ваші особисті відносини. Я буду казати загальне значення карти, да, і будемо перекладати його на ту сферу, в якій вона випала. І так, шістка кубків. Про що нам каже ця карта? Про повернення добра з минулого. Це, можливо, да, і якийсь фінансовий еквівалент, або якась вам допомога, наприклад, від когось. От, а, можливість, є можливість набратися сил, здобути рівновагу, наприклад. Смуток за минулим може призвести до помилок. Тож, да, треба набратися сил і е, проаналізувати, скоріш за все, треба, да, чому я чіпляюся за то минуле. От, е, тому що, дивіться, коли ми йдемо в нове життя, не треба за собою тягнути м, своє минуле. Минуле треба, до минулого треба відноситися як до досвіду. Да? Тобто ви робили раніше помилки, наприклад, от ви зробили е, свої, свої висновки, і е, в такій подібній ситуації в подальшому ви вже так не будете, наприклад, робити. Да? От. Але коли людина, котра тягне за собою минуле, вона потрапляє в подібну якусь ситуацію з минулого, і не та людина, котра не розвивається, не робить висновки зі своїх дій, да, вона вчиняє так само, як і раніше. І тоді знову такі помилки. Тому що якщо до вас навіть схожа якась людина приходить, схожа на вашу минулу, знайому, наприклад, да, це зовсім не означає, що та людина до вас буде ставитися так, як у вас було раніше. Зрозуміло? І так, що стосується грошей, ресурсів, роботи і так далі. Карта каже про добробут, про успіх. Тут перемога, сила, родючість, нові захоплення. Тут, можливо, влада над іншими людьми, керування обставинами, тобто ви керуєте. Народження дитини, можливо, або гарної ідеї, нової ідеї.
Якісь тут кармічні ситуації будуть пропрацьовуватися. Карта каже ще про емоційність, можливо, листування, ділові якісь справи, робота з бумагами. Тож, все, в принципі, все чудово, ви, можна сказати, на коні. Да? А далі в нас карта, що стосується або сердечних справ, або якихось відносин. Можливо, ви в колективі хочете налагодити відносини, да? Вам цікаво, як у вас там буде і так далі. І тож, туз пентаклів, про що нам каже? Знову таки, тут про успіх, про вдачу в новій справі. Да? Це означає, що? Що в нових відносинах у вас, можливо, буде вдача, можливо, щастя і тріумф. Тут і влада, і вигідний альянс, і фінансовий добробут, тобто не просто, да, альянс, а на якихось взаємовигідних умовах. Вітаю, любі друзі, будь ласочка, підписуйтеся. Це від вас такий жест щирості, да, і вона вам від Всесвіту обов'язково повернеться тими благами, котрі вам потрібні, тому що мені це ваша підписка і лайки дуже допоможуть в розвитку каналу. З повагою, Софія. До побачення.